Вітаю! Я Леся Мариненко і з вами проект «Життя в долонях». Подивіться от на це диво, правда? Гарно. Я згадую велик мого дитинства. Це був справжній транспорт, який мій дід змайстрував з усіх можливих запчастин. І я відчувала себе дуже важливою персоною, тому що вся місцева дітвора займала до мене чергу, щоб проїхатись таким незвичайним транспортом. А що було потім? Потім мій маленький саморобний велик змінив великий і гарний, а потім запал пройшов. Цікаво, що мода на велосипеди повертається. І зараз, з приходом весни, на вулицях Кривого Рогу можна побачити велику кількість водіїв на двох колесах. Я думаю, ще кілька років і самі заповзяті любителі автівок віддадуть перевагу транспорту на двох колесах. Уявіть собі широкі проспекти Кривого Рогу, вщент заповнені велосипедистами. Що ж воно за дивна штука, велосипед? Хто його винайшов? Точної відповіді на це питання немає. Сучасному велосипеду передувало безліч винаходів, а перше досконале креслення двоколесного деякі вчені приписують великому досліднику Леонардо да Вінчі. Історія створення велосипеду – це історія постійного покращення, зменшення ваги, збільшення швидкості, підвищення комфорту пересування, а також міцність і естетичний вигляд. І ось тепер для нас з вами велосипед – це не просто спосіб розважитись, але й повноцінний транспорт для пересування по будь-якій місцевості.
Велосипед мне очень нравится. Жизнь – это моя радость. Я люблю кататься на велосипеде. Я выхожу с папой с велосипедом и сажусь, и мы с папой едем в садик на велосипеде.
Я відкрив для себе велосипед. Це щось незвичайне, неймовірне. Передати словами неможливо. Це новий етап розвитку моєї особистості. Я відкрив це ціле життя велосипедистів для себе.
Розвиток велоруху в Кривому Розі, на думку місцевих активістів, дуже складне питання. Для багатьох криворіжців поїздка велосипедом асоціюється з розвагами, відпочинком, і лише для деяких двоколісний – це повсякденний вид транспорту. З відсутністю будь-якої велоінфраструктури у місті його мешканці не поспішають пересісти на велосипеди. Анна Атаманчук багато років пропагує велокультуру в нашому місті. З них 8 долає відстань до роботи саме завдяки велосипеду в будь-яку пору року.
У нас містяни і, ну, городяни не готові використовувати велосипед в якості транспорту з ряду деяких причин. Однією з найважливіших – це відсутність велоінфраструктури в місті.
Тому що люди, вони бояться їхати дорогами, і я їх розумію.
У липні 2013-го на засіданні міськради депутати ухвалили програму розвитку велоінфраструктури Кривого Рогу на 2013-2015 роки, над якою за рік до цього працювали представники місцевих громадських велоорганізацій та Інститут розвитку міста. Це означало, що незабаром розпочнеться будівництво велодоріжок та велопарковок, повинна була з'явитись мережа алей здоров'я в парках. Передбачали, що з появою розвиненої мережі велодоріжок водіям двоколісних буде набагато безпечніше пересуватися вулицями міста. Біля деяких закладів Кривого Рогу дійсно з'явились місця парковки для велосипедів, а питання щодо велодоріжок залишилося риторичним.
Работаем над концепцией велодвижения и велоинфраструктуры, где будет предусмотрена работа многих и структурных подразделений, и коммунальных предприятий наших. То есть все проблемы, которые озвучивают велосипедисты нашего города, мы знаем, и мы пытаемся совместно работать.
Мав щастя, якщо так можна сказати, поспілкуватись з працівниками виконкому на днях, дізнався дуже цікаву річ і зробив для себе такий висновок, що, мабуть, питання не в велогромаді, питання в небажанні, навіть більше можна сказати, місцевої влади. Будь-яка ініціатива, яка йде від мешканців, вона не те, що не підтримується, а навпаки, йде прямо протилежні дії.
За екологічним станом на сьогодні Кривий Ріг є чи не найгіршим в Україні. Рівень забруднення повітря неможливо відслідкувати. Про це лише можна звітувати статистикою хронічних захворювань. Астми і алергії стали вже давно сумною візитною карткою криворіжців. В гірничорудному Кривому Розі вже не говорити треба, а кричати про заходи, спрямовані на спортивно-оздоровче життя місцевих жителів, де розвиток велоструктури був би у нагоді. Та вимоги і прохання жителів щодо розбудови велоруху осідають у владних кабінетах без зворотнього зв'язку. Багато криворіжців давно б могли пересісти на двоколісний транспорт, але дорогами міста їздити не наважуються. Занадто високий рівень небезпеки.
У місті начебто велосипедистів не так і мало, це декілька тисяч людей. Це можна судити кожен рік проводиться такий велодень, де збираються всі велосипедисти. І останній раз їх було набагато більше, ніж попередній, їх було більше тисячі. Тобто це говорить про те, що є вже велоспільнота якась, і було б актуально непогано зробити велодоріжки.
Щоб покращити ситуацію з велоруху, до справи долучилися небайдужі. Закохані у двоколісний транспорт, вони поширюють містом, з їхніх слів, так звану бацилу – пристрасть до велоїзди. З власної ініціативи на громадських засадах активістами було створено декілька організацій, які сприяють розвитку велокультури на Криворіжжі, організовують велозаходи та інформують їх прихильників про день старту. Розповідають, що з кожним роком любителів механічного транспорту збільшується.
У нас в місті існує 6 громадських організацій велосипедних. І кожна з організацій проводить свої заходи. Деякі заходи ми проводимо всі разом, наприклад, велодень. Це такий парад велосипедистів весною за тиждень до Дня міста. Ми збираємось і там колоною їдемо. Так, минулого року у нас було 1000 осіб. Сподіваюсь, цього року у нас буде ще більше.
Для криворіжців, чоловіків та особливо для жінок дуже важливо, я вважаю, пересісти на велосипеди, тому що це для підтримки форми, для фізичних навантажень. Це тримає, це розвиває силу духу.
Я вважаю, що зараз нове покоління, воно взагалі дивиться на Європу. І багато людей, які переходять з автомобілів, я сама автомобіліст і маю автомобіль, але вважаю, що велосипед – це не тільки стиль, здоров'я, це ще ну, гарно можна зекономити. <laughs> Зараз такі ціни на бензин, це наше довкілля.
З розвитком велоруху на Криворіжжі водії транспорту розділилися. Ті, хто сидить за кермом автівок, вважають, що багато велосипедистів порушують правила пересування на дорозі, а водії двоколісного доводять, що їх не вважають повноцінними учасниками дорожнього руху і тому ігнорують їхні права.
Ми, велосипедисти, не можемо використовувати той простір, який належить по факту нам, згідно правил, згідно законів. Я не знаю, як з цим боротися. Мені кажуть, а де нам дівати наші автівки? Та я не знаю, де вам дівати, але не забирати у нас той простір, який належить нам.
На велосипеді я почав не так давно катати, буквально 3 роки, а до цього був більше 10 років тільки автомобілістом. І велосипедистів на дорозі зовсім не помічав. А після того, як почав їздити, почав не просто їх помічати, а розцінювати як повноцінних учасників дорожнього руху. І, в принципі, раджу всім автомобілістам спробувати себе в ролі велосипедиста, щоб зрозуміти, що відчувають велосипедисти, коли їдуть по дорозі, і не чинити їм перешкод, а реально їх поважати і давати змогу проїхати.
Минулого року у місті за участю велосипедистів було скоєно 44 дорожньо-транспортних пригоди. Травмовано 33 людини, 3 велосипедисти загинули. За станом на дорогах на сьогоднішній день звернулися в сектор патрульної поліції Криворізького відділу.
В этом году в городе Кривом Роге происшествий с участием велосипедистов не произошло. И хотелось бы, чтобы этот год закончился также без таких дорожно-транспортных происшествий, где страдают велосипедисты.
Перефразовуючи Сковороду, можна сказати, що ми шукаємо щастя по країнах і світах, а воно зовсім поруч, всередині нас. Ми чекаємо певних кроків від когось, що цей хтось прийде і щось зробить, але він не йде і не думає йти. Думаю, у нас два варіанти. Перший – це ще століття чекати на цього когось, який прийде і щось змінить. А другий варіант – це брати ситуацію в свої руки і змінювати місто на краще. Який варіант ваш? У наших колег з Одеси ми поцікавилися, як живуть їхні велосипедисти.
Велосипед в Одессе не просто игрушка на один день. Хотя улицы едва справляются с трафиком, а дороги в центре города достаточно узкие, климат позволяет использовать двухколесные минимум 8 месяцев в году. Поэтому количество велосипедистов с каждым годом только увеличивается.
Машина не есть постоянный транспорт, и если мы вспомним по истории, машины захватили наши города всего лишь 60-70 лет назад. До этого города были абсолютно пешеходными, велосипедными, ну и были какой-то городской транспорт.
Мы дважды проводили эксперимент, как быстрее добраться из спального района в центр города утром в час пик. Велосипедист, минуя все пробки, проехал 11 километров за полчаса. На общественном транспорте на это ушло 45 минут, на автомобиле почти час. Пришлось долго искать парковку. Но многие люди боятся ездить на велосипеде каждый день по дорогам общего пользования. Люди переживают за безопасность. Велодорожек в Одессе нет. Эту проблему решают пока только на бумаге. Уже второй год в мэрии разрабатывают проект первого велокольца. Специальные дорожки должны соединить центр города. В дальнейшем планируют присоединить маршруты из спальных районов. С помощью ведра краски велодорожку не сделать, к вопросу подходят комплексно, но пока только на словах. Отсутствие инфраструктуры заставляет велосипедистов заботиться о себе самостоятельно. Когда теплеет, в городе появляются велопрокаты. В Центральном парке Шевченко открылся велопорт. Здесь можно перевести дух после поездки, подкачать колеса или смазать цепь. Инструкторы расскажут, как ухаживать, и дадут советы по правилам дорожного движения. Хотите знать о велосипеде все? Вам сюда.
Очень многие из них никогда не катались на велосипедах или катались когда-то давно в детстве. И после велопрогулок, которых они приезжают, настолько у них светятся глаза, настолько они счастливы, настолько они заряжены энергией, что я четко понимаю, что я прав по поводу гормона счастья, а также о том, что велосипед нужно развивать, и Одесса как раз очень даже приспособлена для езды на велосипеде практически круглый год.
Велосипедистов в Одессе становится все больше. В один момент они объединились и заявили о своих правах. Критическая масса, популярный велопробег проходит раз в месяц. Главная задача – привлечь внимание к проблемам велосипедистов и показать, что любителей двухколесных в Одессе очень много. Сами участники шутят, даже если дорожки и парковки появятся во всем городе, от таких заездов не откажутся.
Найактивніші учасники велоруху – молодь. На вулицях Криворіжжя представники юні на велосипедах створюють кольорову атмосферу весни. Що для вас означає їзда на велосипеді? Це спорт або стиль життя?
Это совокупность и того, и другого. Что-то выделить одно, наверное, неправильно. Но для большинства это спорт.
Хороший повод провести время с друзьями на свежем воздухе, покататься, пообщаться. Плюс после сидения в офисе целый день приятно на выходных покататься.
Який час ви вже їздите на велосипеді?
Второй год.
А раніше до цього?
Раньше на дачу ездил с бабушкой на велосипеде.
Цікаво те, що інтернет-знайомство аж ніяк не зможе конкурувати зі знайомством наживо. Виявилось, що у місті багато подружніх пар, що утворилися завдяки любові до велоїзди. Спільні походи і велоекскурсії стали початком народження щирих почуттів. Велородини або велоподружжя, так називають закоханих, що знайшли один одного завдяки двоколісному. Як народилося ваше подружжя?
Мы начали вместе кататься на велосипеде. Денис меня научил кататься. Так познакомились, узнали качества главные друг друга и теперь счастливо вместе живем.
На самом деле в Украине, в нашем городе в частности, очень много людей знакомятся на велосипедах. Вот даже недавно у нас было велопредложение, много сыграно велосвадьб у нас в городе. У нас была вторая, третья даже по счету, и вот на август месяц планируется еще одна. Ну, ребята, которые хотят познакомиться с кем-то, велосипед – это лучший способ познакомиться, найти себе вторую половинку на всю оставшуюся жизнь.
На тих же громадських засадах активні велолюбителі міста створюють ряд заходів, що знайомлять криворіжців з краєвидами міста. Гарний привід побачити незнайомий Кривий Ріг, провести дозвілля в новій компанії, отримати багато вражень і позитивних емоцій.
Нашими активистами велодвижения, в частности Эдиком Дворчуком, который является краеведом, дипломированным и экскурсоводом наших велосипедных экскурсий, сплавов, разработано более 19 маршрутов. То есть это такой эксклюзив нашего города Кривого Рога. Это индустриальные велосипедные экскурсии. Проводятся они с весны по позднюю осень раз в 2 недели. Вот. Поэтому мы приглашаем всех, у кого есть велосипед, все, кому это интересно, могут найти ВКонтакте информацию, на сайте Велокривбаса, на прочих велосипедных сайтах, поисковиках. Ну, то есть забиваете велоэкскурсии Кривой Рог и обязательно найдете информацию, которая может быть вам полезна, и присоединиться к любой из велоэкскурсий.
28 квітня у місті стартує рух на підтримку прав велосипедистів «Критична маса Кривий Ріг». Планується, що відтепер кожного місяця збиратимуться велолюбителі, щоб привернути увагу влади міста і громадськості до своїх проблем. Активісти та організатори запрошують усіх любителів двоколісного транспорту приєднатись до заходу, щоб показати свою кількість і озвучити вимоги щодо розбудови криворізького велоруху.
Це просто супер, це просто клас. Хочете покращити своє здоров'я на велосипед. Хочете знайти другу половинку на велосипед. Хочете просто вдихнути простір Криворіжжя на велосипед. Хочете покращити екологію міста на велосипед. Хочете змінити життя на велосипед. Але перед тим, як сісти за кермо цього двоколесного транспорту, обов'язково вивчіть правила дорожнього руху. І нехай безпека і комфорт будуть вашими супутниками завжди. Побачимось!